Цікава функція з'явилася на MacBook. Якщо вам треба відсканувати якийсь документ за допомогою телефону та скинути його на MacBook. Отже, треба відкрити програму Finder, зайти в необхідну папку, і тут є таке меню дії, імпортувати з iPhone і сканувати документ. Так, тепер беру телефон, і в мене відкривається автоматично сканер. Так, тепер мені треба навести на сторінку, воно само фотографує. Так, тепер я натискаю на цей документ, натискаю Save, зберегти. Чогось не можу натиснути. Що ж таке? А, все. Натиснулось, і ось в цій папці з'явився відсканований документ. Прикольна функція. Так, єдине, що потрібно, щоб був підключений Bluetooth, наскільки я розумію. Ну, давайте я зараз вимкну Bluetooth і спробуємо цю функцію. А, і цієї функції немає. А, ні, зараз. Так, дії. Так. Якщо телефон не підключений, то цієї функції немає. Якщо ми вмикаємо Bluetooth, то дія імпортувати з iPhone з'явилась.